Вітаю вас, козороги! Це Таро-гороскоп на дві тисячі двадцять шостий рік. Давайте подивимося ваші аспекти долі. Яка ви будете характеристика особистості в дві тисячі двадцять шостому році. Ось така карта. Порефлексуйте, про що вона для вас ця карта, що вона вас викликає? Радість, наповнення, ейфорію, чи навпаки відторгнення, смуток, страх. Зробіть скрін, підіть в чат джі пі ті, запитайте, охарактеризуй мені цю людину. Порефлексуйте, така ви будете характеристика особистості. Ще додатково подивимось характеристику особистості на карті Безумних Луни, яка ви будете людина в дві тисячі двадцять шостому році. Туз е, жезловий. У мене таке відчуття, козороги, що ви видохнетесь. Туз жезлів – це коли немає енергії, це коли немає запалу, це коли вам не хочеться нічого розпочинати нового, тому що енергії мало, ви втомлені, ви якісь такі подавлені, у вас якась така апатичність, можливо, якийсь депресивний фон. Потрібно звернути увагу на вашу особистість. Що у вас відбувається? Чому у вас іде якась апатія? Чому у вас є якесь вигорання? Чому у вас немає якоїсь тяги до життя, якихось нових починань? Мені тут іде більш про якийсь, знаєте, коли я можу і хочу і щось розпочати, якісь класні проекти, але цього не роблю, тому що навіть не хватає ресурсу. Давайте запитаємо, про що ще ця карта? Так, тому що ви дуже багато на себе будете набирати. Ви втомлюєтесь, бачите, скільки палок нагребли і несете це все, вивозите. Десятка жезлів, зверніть увагу на опорно-руха, опорно-руховий апарат, зверніть увагу на спину, зверніть увагу то, що ви так багато тащите, що навіть немає у вас часу на себе, на свої захоплення, на свої хобі, на те, щоб жити якось, знаєте, от вставати зранку, у мене є мрія, клас, я йду. Ви загружені настільки, що це вже вас розрушає. Козероги, тут якось осторожно. Мені такі карти дуже важкі йдуть. Давайте подивимося три ситуації для вас на дві тисячі двадцять шостий рік, козероги. Вісьмірка мечова. Ну, це карта якоїсь, знаєте, коли якісь ограничення. По-перше, це співзалежність якась. Я від когось співзалежу. Я в себе в мислях, в голові, наскільки сижу, що я не можу з цього вийти. Ви дуже багато сидите в голові. У вас є якісь ситуації, які вас сковують, які вас обов'язують до чогось. І ви із-за цієї мислительної жувачки не можете вийти. Хоча тут немає, бачите, ограничення. Тут дівчина може вийти в будь-який час. Вона сама себе ограничує. Плюс також це карта в позитиві класної інтуїції, коли я стою і думаю, обдумую план, як же з цього виходити, що мені робити. Не завжди ця карта в негативному ключі, але все-таки більшість да. Тут якісь у вас є ограничення. Добре, давайте подивимось наступну карту для вас на дві тисячі двадцять шостий рік. Козероги. Дев'ятка кубків. По дев'ятки кубків вам все-таки буде подобатись ваша соціальна м- досягнення, ваша кар'єра, ваш соціум. Ви будете задоволені тим, чим ви займаєтеся. Ви будете задоволені тим, що у вас є щось такого, що вам приносить задоволення. По дев'ятки кубковій також це соціум на вас впливає, і ви теж цим задоволені. Тут мені подобається. І семірка мечова перегорнута. Ви дуже сильно будете паритись стосовно партнер і партнерства. Партнери по бізнесу, партнери вашому серцю. Це прям я парюсь, в мене от в голові каша, я сильно хвилююсь, я сильно переживаю. От по таким вашим всім картам і по вашому року я б сказала, що рік у вас більше буде направлений на якісь мислітельні процеси. Дуже багато живете в голові, дуже хвилюєтеся за ваші м- бізнес-партнерства, за ваші партнерства по серцю. Є якісь співзалежності, в яких вам потрібно знаходитись, якісь ситуації, де вам потрібно підлаштовуватись, терпіти. Ну, давайте тоді запитаємо, про що тоді ж ця дев'ятка кубків? Ну, у вас немає взагалі ілюзій стосовно відносин. Можливо, ця дев'ятка кубків показує, що вам треба звернути увагу на свою егоїстичність, то, що ви зациклені дуже на собі, і за цього у вас ідуть якісь ограничення. Ви зациклені більше всього на грошових аспектах можете бути, на базових потребах, на достатку і грошах. А тут потрібно звернути увагу на те, що ви, м- от пам'ятаєте вашу характеристику особистості? Ви втомлені вже від цього, ви втомлені від вашої бетономішалки в голові, від ваших ограничень, від ваших хвилювань, переживань стосовно бізнес-партнерів, стосовно грошей, стосовно роботи. Тут всі карти сьомого, восьмого, дев'ятого дома. Сьомий дом – це партнерство, партнери по бізнесу, восьмий дом – це рез-, це ситуації кризисні, і дев'ятий – це соціум. Тому у вас більше кар'єра, гроші і вигорання йде тотальне. Добре, в такому разі давайте тоді подивимося підказку для вас. Козироги, підказку для вас на дві тисячі двадцять шостий рік, що в такому випадку вам робити.
Четвірка жезлів. Вам потрібно бути, знаєте, в своїй стабільності, в своїм достатку, знати, що у вас вже є класні результати, знати, що у вас вже є осередок людей, які вас підтримують. Можливо, це вас дуже класно підтримує сім'я. У вас вже є результати. Вам потрібно вже вміти радіти тому, що у вас є, а не так сильно паритися стосовно того, що у вас немає. І давайте тоді ще візьмемо для вас оракул долі, подивимося. Козероги, оракул долі на дві тисячі двадцять шостий рік. Так, мудрість. Ця карта показує, що саме через мудрість ви отримувати будете результати. Вам потрібно шукати мудрості, вам потрібно стати мудрішими, щоб не тягнути все на собі, тому що ви не відчуваєте жаги до життя. Ви не відчуваєте радості із-за того, що ви перегружені, ви загружені, у вас постійно в голові оці такі партнерства, гроші, гроші, партнерства. І тут треба трошки відсторонитися і шукати мудрості, або шукати якусь мудру людину, яка вам зможе в цьому допомагати. Тому що рік дуже важкий. І він вас, знаєте, от ви перенагрузили себе багато чим. Добре, я вам вдячую.